Джине мій, драй із пляшечки. А хочеш, я тебе випущу? Ти вийдеш такий в підтяжечках і скажеш оксамитово:
Вип'єш ще?
Джине, куди ж без тоніка? Збігай, а де не балований. Негоже нам, сивим хронікам, пити та ще й не розбавлений.
Все, що захочеш, Ясочко.
І закружляли бульбашки. Джине мій, драй, будь ласочка, лий, не питай, чи буду ще. Гарний ти в мене в підтяжечках. Прикро, мій біль не лікується. Джине, запхни мене в пляшечку і розбий. Прямо тут, на вулиці.
О.